Струнко! Ско! Свобідно.
Під табору, наприклад, для приготування місця.
Друже ройовий!
Друже, вас час, швидше, рухаємося, рухаємося, швиденько!
Пластуни часто таким займаються, в принципі. Ну, я не особливо часто лазив, але не вперше це роблю. Хоч було важко після навантажень за попередні дні, але справились.
Ноги розсунь, розсуньте п'ятки, розсуньте п'ятки. Обережно спина, друже.
Бути готовими до будь-чого, ми маємо вишколювати себе як і фізично, так і морально. Цей табір – це якраз в такий спосіб.
Підтягуйся!
На кулаки, ви не на німецькому табору.
Відійди!
Хлопці, хлопці, хлопці!
Я в тебе зігбався, відійди!
Досить, досить!
Це військово-патріотичний табір, краєвий, пластовий. Проводиться вже 18-й раз протягом 20 років з двома перервами. Це табір, на якому ми гартуємо дух, шліфуємо характер юнаків і стараємося в них вкласти максимальні вмілості.